Вітаю вас на огляді квартири в ЖК КришталевіОзера у Феофанії. Мене звати Sergey Dobrovolsky, я не дизайнер, не архітектор, я інженер-будівельник, який виконував проєктні та ремонтні роботи в цій квартирі. Тож буду показувати вам всі інженерні рішення, які ми розробили та реалізували в цій квартирі разом з цілою командою інженерів та будівельників. А кому сподобається дизайн-проєкт цієї квартири, я раджу звернутися в студію Олі Федорченко. Посилання на її студію будуть в описі під цим відео. Тож давайте пройдемось по всім інженерним рішенням в цій квартирі і по їх вартості. Почну з опалення. Я знаходжусь на балконі, і він від забудовника був повністю відкритий. Задача була зробити з балкона тепле приміщення для кабінету. Тож ми розрахували теплові витрати цього приміщення, і вони приблизно дорівнюють тепловим витратам всієї квартири. Бо скляні конструкції самі по собі дуже холодні. І сюди, щоб зробити його теплим, треба поставити величезний радіатор. В наших розрахунках ми підібрали саме той, який потрібен. Також додатково ми утеплювали підлогу цього приміщення, стелю і навіть стіну, щоб холод, який все одно з'являється в цьому приміщенні, далі не проходив всередину кімнати. Як можна бачити в додатку телефона, у нас вийшло зробити це приміщення теплим. Зараз зима, січень місяць, на вулиці плюс два градуси. Додатково у нас є можливість керувати температурою. Все воно реалізовано за допомогою Apple HomeKit, тож ми керуємо радіатором для опалення цього приміщення та додатково теплою підлогою. Всередині цього приміщення у нас організована невеличка гардеробна для верхнього одягу і пральна кімната. А, так як в нього, в цього приміщення дуже багато вологи, ми обладнали його вентиляцією. Також змонтували он той квадратний датчик вологості, який фіксує підняття рівня вологості та включає вентиляцію. А також в цій кімнаті ми організували електрощитову. В неї одразу підключені блоки живлення для лед стрічок, тобто вони не розкидані по всій квартирі, що коли перегорить цей блок живлення, його треба шукати. Вони всі в одному місці знаходяться, всі підписані, промарковані.
до яких груп світла вони належать. Також всередині щитової організоване ввод резервного живлення. Він у нас виконаний за допомогою EcoFlow. І для EcoFlow тут зроблено одразу дві розетки. Він у нас невеличкої потужності до одного кіловата, тобто всю потужність від нього ми можемо передати через розетку. Розетка дозволяє три кіловати нам пропустити. Тому ми організували одну розетку на його зарядку, а другу на його розрядку. Тобто він віддає свою потужність, весь струм, одразу весь щиток. Ми там деякі групи виділили, які ми не заживлюємо, це там кондиціонери і ще там великі споживачі. А так воно автоматично за допомогою цього А В Р переключається, коли світло зникає. Варочна плита у нас газова, тому ми вжили безпекових заходів. Зробили витяжку, яка при витоку газу виводить це вибухову суміш у повітряний канал. Також є припливний клапан, який робить подачу свіжого повітря. Додатково ми поставили датчик газоаналізатор, який теж, якщо виявить газ, перекриє газову трубу. Але якщо ми їдемо в подорож, у відпустку, ми можемо перекрити газ самостійно. Перекриваємо з телефону або по датчику, якщо виток газу. З телефону перекриваємо. Коли забули включити витяжку, а ситуація
Страшная, как атомная война.
її можна включити з телефона за допомогою Apple HomeKit. Це супер зручно в будь-якій ситуації. Кондиціонер, що у вітальній кімнаті, що в спальні, підключений до розумного будинку Apple HomeKit. Це дуже зручно, тому що ваш телефон стає пультом керування, який завжди під рукою. А ваш кондиціонер може включатися як на нагрів, от я зараз його перевів в режим нагріву, вимкнути, та режим охолодження можна також включити влітку. Зараз у нас січень місяць, тому можна ним трошки підігріватись. Можливо керувати потужністю вентилятора, а, а також додатково є можливість виключити у нього кнопку, а, яка а, показує температуру та вибраний вами режим. Водопостачання в цій квартирі реалізовано колекторною схемою. При включених всіх споживачах поток рівномірно потужний і вода не перемішується холодна з гарячою.
Також додатково встановлено термостатичний кран. Це такий кран від опіків. Коли купається, наприклад, дитина і перекрутить випадково кран в гарячий бік, то вона не отримає опіків. Воно регулює від тридцяти п'яти до шістдесяти градусів температуру. У нас тут налаштовано там близько сорока з чимось, комфортна температура, яка не опікає. Сифон для бойлера з розривом струї, який перешкоджає бактеріологічному утворенню, як знаєте, в цих застарілих шлангах, оцих прозорих силіконових. Також редуктор тиску встановлений на три атмосфери. Це оптимальний тиск для системи зворотнього осмосу. У нас в квартирі встановлений питний фільтр. Це якраз параметри для того, щоб мембрана якісно працювала. Система антипотоп. Кран встановлений на холодну воду, гарячої від забудовника нема, ми її робимо самі собі за допомогою бойлера. Ось такий інженерний вузол по холодній воді. Застосовуємо на всіх проєктах, дуже ефективно, класно працює. Так, все чудово. А в цій зоні у нас реалізована підсвітка у вигляді світлових ліній. І з наявністю розумного будинку ми можемо змінювати потужність цього освітлення. Тобто для перегляду телевізора це досить яскраво, і ми можемо зменшити, наприклад, зі ста відсотків до комфортних дев'ятдесяти. Так само можна змінювати яскравість цього бра на стіні та підсвітки за диваном. Зараз ми змінимо яскравість бра та трошки приглушимо підсвітку світлодіодної стрічки. Супер, да? Такий слабкий рівень яскравості дуже зручно використовувати вночі, коли ви йдете в туалет або на кухню пити воду. Все включене світло в квартирі вимикається за допомогою майстер-вимикача. А ви не забудьте підписатися на канал та замовляйте послуги проєктування сучасної інженерії, будівництва та ремонту під ключ в Києві та Київській області.